На Житомирщині близько шести тисяч осіб шукає роботу. Серед них сорок два відсотки – це люди віком від сорока п'яти років. В обласному центрі зайнятості розповідають, що зараз на одну вакансію претендує чотири людини.
З початку року послугами служби зайнятості скористалось понад одинадцять тисяч шукачів роботи. З них дев'ять з половиною тисяч мали статус безробітних. І на сьогодні роботу шукає шість тисяч громадян. В базі даних служби зайнятості з початку року було майже шість тисяч вакансій, і на сьогодні тисяча шістсот сорок. Тобто на одну вакансію зараз чотири претенденти. Обличчя безробітного значно змінилось з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні більше, звичайно, це жінки, їх складає сімдесят шість відсотків, тобто кожний четвертий на обліку – це чоловік. Структура безробітних за віком також змінилась. Якщо раніше це молодь у віці до тридцяти п'яти років був кожний третій, то зараз це двадцять сім відсотків, ну, тобто майже кожний четвертий. Тобто дещо структура змінилась.
У центрі зайнятості розповідають, що нині чимало жінок почали обирати для себе роботу, яку раніше обирали переважно чоловіки.
У нас є така, зараз такі цікаві факти, коли жінки йдуть працювати за професіями, які більш характерні для чоловіків. Це машиніст крану, наприклад, верстатник деревообробних верстатів, комплектувальник меблів, складальник виробів з пластмас, ливарник пластмас. Також цікавий факт, що жінки активно перекваліфіковуються і отримують ваучер на навчання також за такими е, цікавими професіями. За такими професіями електрогазозварник, водій автотранспортних засобів категорії С, тобто вантажівки, лицювальник-плиточник, штукатур, слюсарі, монтажники, робітники фермерського господарства.
Такий вибір жінки роблять для того, щоб їх кандидатура мала попит серед роботодавців. Адже в Житомирській області найпопулярнішими залишаються робітничі професії.
Ми помітили, що раніше це була рідкість такі професії обирати, а зараз ця тенденція більш поширюється. Такий цікавий факт, що з двох тисяч працевлаштованих жінок, сто жінок обрали професії, які більш характерні для чоловіків.